Біля районного пункту Червоного Хреста щоранку людно. Тут пенсіонери, маломобільні, самотні, а також особи з інвалідністю та вимушені переселенці. Усім охочим волонтери роздають випічку. У пакеті п'ять свіжих булочок із фруктовою начинкою.
Кожного дня по-різному. Інколи буває сто п'ятдесят, сто сімдесят, а інколи більше, аніж двохсот людям ми видаємо.
Ці духмяні смачні вироби благодійникам передає приватне підприємство «Булочка». Може отримати кожний?
Може отримати кожний.
Не тільки незахищені верстви населення.
Ні, всі верстви населення.
За порядком біля пункту видачі стежать самі містяни, бо, кажуть, дуже цінують допомогу від Червоного Хреста.
Щоб люди вели себе коректно, тому що та допомога, яку надає Червоний Хрест, це неоцінна. Любий прийде, бомж якийсь, ущербна людина, завжди покликають його, дадуть йому без черги, без черги, предложать йому, може, якусь таблеточку чи що-небудь, як йому погано, тиск поміряють, одежу можуть предложити чи обувь.
Внимательные, чуткие.
Уважні, чуйні, ввічливі. Хочу висловити велику вдячність, і нехай їхнє добро повернеться їм втричі.
Запоріжці вже не перший рік співпрацюють із Червоним Хрестом, приносять до пункту видачі одяг, взуття, різні корисні речі. Пенсіонерка Тетяна Іванівна віддала волонтерам медичні набори, які купувала для свого хворого чоловіка.
Я вчора прийшла, взнала, а сьогодні собрала, я все принесла. Те, що мені вже не треба. Коли в мене, як кажуть, мужа немає, то мені це вже теж не треба. А комусь воно пригодиться.
Роботи у благодійників Червоного Хреста багато, каже керівниця районної організації. Працюють із сьомої ранку аж до вечора. Дуже бракує робочих рук. І з цим допомагає міський центр зайнятості, але проблема актуальна.
У нас людей багато приходить на обслуговування, а співробітників нема, тільки безплатні волонтери. Обласний Червоний Хрест дає заявку в міський центр зайнятості, і ті направляють нам людей, бо вони тут отримують заробітну плату від центру.
Тож безробітні непенсійного віку, які не мають фінансової допомоги, можуть отримувати зарплату від центру зайнятості. Достатньо долучитися до добрих справ Червоного Хреста, наприклад, роздача свіжої випічки. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.